Вітаю! Отримала сьогодні своє замовлення від інтернет-магазину Florium. Робила невеличке замовлення. Зараз розпакую, що я отримала. Сім найменувань. Це подарунковий набір нарцисів. Замовляла я нову для себе рослину іфейон. Замовляла лілію фрісо. Так, це також лілія. Ось ще одна. Замовила п'ять лілій. Це ще один сорт іфейону. І також нову рослину, яку я ще не вирощувала, хіонодокса. Ось такі помідори. І цибулю. Я її садила в минулому році. Дуже гарна і смачна цибулька. Відкрила всі пакетики з цибулинами. Оце цибулини іфейону, вони невеличкі. Це цибулини хіонодокси. Це лілія. А тут подарункові цибулини нарциса. Ось такі великі цибулини. І трошки менші. Сьогодні я посаджу ці цибулини, щоб навесні насолоджуватися гарним цвітінням. Дякую інтернет-магазину Florium за можливість вирощувати різноманітні рослини на своїх клумбах. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня і я завершую посадковий сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Висаджую цибулини іфейону, невеличкі цибулинки, висаджую групою і загортаю. Ще один іфейон білого кольору.
І висаджую хіонодоксу. Цибульки невеличкі, тому висаджую їх невеличкими групами по п'ять штук. А тут висаджую лілії фрісо. Цьогоріч також буду висаджувати їх по п'ять штук в одну луночку. Цибулинки гарні. Отак. І тепер їх загорну. Завершую висаджування нарцисами із подарункового набору. Отаку велику цибулину ділю на дві частини. І буду садити їх поряд. Цю також можна розділити. І також посажу їх поряд. І отут ще є. Все, отак розклала цибулини, загортаю їх і буду чекати весни. Сподіваюсь, що вони зацвітуть дуже рано і дуже гарно.